Народилася 5 березня 1858 року в родині священника Андрія Навроцького. Була наймолодшою із дев'яти дітей у сім'ї. Брат – письменник Володимир Навроцький. Сидора – українська письменниця, співавторка альманаху «Перший вінок». Вона писала оповідання. За оповідання «Попався в сіть», що увійшло до «Першого вінка», першого жіночого альманаху України, виданого Наталією Кобринською і Оленою Пчілкою у Львові в 1887 році, вона отримала схвальну рецензію від Івана Франка, який в одному зі своїх нарисів пожалкував.
Навроцька має гарний талант. Дуже сумно, що вона його змарнувала за родинніми і хатніми турботами.